Кавунів і динь все більше, а ціни на них нижчі. Якщо у березні просили 170 гривень за кілограм, то зараз 50-60. Щоправда, ягоди вже кілька років поспіль до Тернополя ввозять за кордону. Через це покупців не зменшується. Люди вже цікавляться кавунами та динями. Їх ще небагато, але продавці запевняють, що це лише початок сезону і скоро смугастих зелених та жовтих ягід буде набагато більше. Продавчиня Марія Гураль розповідає, що вже другий рік постачальники незмінні, не вдається возити лише з Херсону.
Все завозне з Турції. Ми вже другий рік їмо турецький кавун і диню, так як в нас минулого року війна, цього року теж з Каховської ГЕС нема можливості, того я думаю, що цього року і не буде нашого кавуна.
Ціни на ягоди в Україні цього літа набагато нижчі, ніж торішні. Сьогодні можна купити соковитий кавун за 50-60 гривень. На диню ціна така ж. Та все ж попит серед покупців невеликий. Люди переконані, що сезон цих ягід – серпень та вересень. А зараз і ціна висока, і в якості не впевнені.
Так як на червень купують ті люди, які, можна сказати, круглий рік їдять якусь екзотику, які дозволяють. Багато хто вважає, що кавун потрібно їсти в серпні, бо інакше можна отруїтись чи щось такого роду.
Саме тому більшість опитаних нами покупців кажуть, що не поспішають купувати ані кавунів, ані динь. Зізнаються, бояться, що хімічні, та водночас багато самостійно вирощують та споживають вже домашні ягоди.
Ні, я в вересні місяці аж купляю, я скоріше не купляю.
Я не купую, бо я все вдома посадила. Сидимо в селі, живу, маю свої. Липень десь на початку серпня вже є.
Продавці боязнь людей розуміють, але переконують, мають усі документи про те, що ягоди перевірені. Адже перед тим, як потрапити на прилавки, кавуни та дині проходять лабораторії. Тут їх перевіряють на вміст нітратів та якість.
Кожен день зранку в 6:30 спеціалісти лабораторії приступають до роботи, відбирають проби, і кожна партія, яка поступає на ринок, піддається ветеринарно-санітарній експертизі. Кавунів дуже мало зараз ще. Хочу сказати, що зараз вміст нітратів, якщо, наприклад, для кавунів, от, значить, кавуни там 60 мг на кілограм, то коли при дослідженні, там буває навіть тільки половина норми 30-35 мг на кілограм. Тому що там менше застосовуються азотовмісні сполуки, там інші препарати росту дають, і ми не вловлюємо тих нітратів.
Споживати зараз смугасті зелені та жовті ягоди радять потрошки, не наїдатися, тому що організм ще не привик. І речовини, які дають для росту ягоди, можуть погано сприйматися організмом.
Я б радив раннім дітям до 3 років взагалі не давати таке, як кавунів. Вже коли піде сезон, це кінець серпня, от тоді вже можна давати.
Давати в повній мірі, вона, звичайно, це ягода, яка приносить користь нам і людям.
При виборі кавуна та дині потрібно дивитись на величину та колір ягід. Вони повинні бути не надто білими та не сильно насиченими червоними, тому що вміст сполук може бути надто високим. А перевірити в домашніх умовах, чи можна споживати, не вийде.
Пересвідчитись так, щоб визначити вміст нітратів, це дуже важко, наприклад. Там можна і поставити воду, він вимочиться, але для кавуна воно не підходить на цього. Це треба, є відповідні прилади, які от ми зараз показуємо на тому, відповідні прилади, і там можна тоді зорієнтуватися.
Експерти радять не купувати соковиті ягоди, які продають при дорозі, тому що вони не перевірені лабораторією і можуть нашкодити вашому здоров'ю. Також кожен охочий може перевірити в лабораторії продукти, які придбали, якщо у вас виникли сумніви щодо якості.